У Ємені розбомбили лікарню. Лікарі без кордонів, які там працювали, звинуватили очолювану Саудівською Аравією коаліцію, що воює проти шиїтських повстанців. За словами представників доброчинної організації, перші бомби впали на порожні приміщення, а другий удар через десять хвилин знищив решту споруди. Люди встигли евакуюватися, тому обійшлося без жертв.
I am very worried about the situation in Haidan district, where two hundred thousand population are living, and the hospital that M S F was supporting and it is destroyed today, uh, was covering the health needs of the population.
Я дуже схвильований ситуацією в окрузі Хеедан із двохсоттисячним населенням. Лікарня, яку розбомбили сьогодні, задовольняла потреби цих людей у медичних послугах. І якщо чесно, я не знаю, як населення отримуватиме доступ до медицини тепер.
So honestly, I don't know how the population will manage uh, to have access to healthcare.
Авіаудари засудили в ООН. Водночас речник коаліції заявив, що їхні літаки лікарню не бомбили. Хто саме це зробив, пообіцяли сказати після розслідування. Натомість коаліція повідомила про успішну операцію проти контрабандистів. Декілька їхніх човнів знищили, коли вони везли зброю шиїтським повстанцям.